Привіт, з вами Лисиця України, і сьогодні я просто буду гуляти у во. Привіт, пупсик. А, мені вже погано. Тока, ми тут всю їжу забрали. Тоді валимо! В'єтнамський флешбек. Що ви не будете кидатися на її. Куди? А що ви робите? Тут же навіть ця псиця, не знаю, як вона там називається. Вона навіть вона злякалася, макаш поко. Харе. Ви що, мозги їдите? Це все моє. Не моє. Не моє, не моє, не моє. Ну, дякую, буду зараз ловити. Валити. Ви ж не дивилися мої відео рік тому. Моя собака, не моя, не моя. А що з ними? Я не знаю. Це моя собака, не моя. Так. О, накінець, Бетгер, Бетгер, давай дружити. Так, тут різні коробки. Так, ну в цьому вроде найлегше відкривати. Вау. Навіть лисиці розгадують секретки. Ой, тут роботи. Ха-ха. Блін, прикольні. Зараз буду таскати їх додому. Так, а це що за бумажка? Знову якісь такі малюнки. Вау, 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 вау! Oh my God, Коко, я завжди хотіла сфоткати. Кавучик. Зрос! Блін. Чому мені це все потрібно терпіти? Забираємо вівку, поки ніхто не бачить.
Що? Куди? Ну, лади, подивимося, тут якийсь мутант. І знову вони всі тут усі люблять. Так, ага, постер. Добре. Ой, я не хочу бути сотрудником, мені ще рано працювати. Зате я хочу попіти вам мікрофон Ірина Бумчик, бумчик, бумчик. І, віп, віп, проходимо, проходимо, нам вже можна. Це ж все, проходимо, проходимо, проходимо. Поки не закрився. О, все, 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 заходимо, заходимо. О, чіпси, чіпси. А, і, хі, хі, ха, ха, і, а, ха, ха, і, хі. Так, стоп, що? А, звук та анімація смерті. Ага, це все наше, це все наше. Ага, хі, ага, я, ага, і, я, ха, і, і. Стоп, що? А де вони якраз таки сховалися? Блін, ну, ящерка тут знатно, так, стоп, віп. А вони що, це з'їли? Ладно, я промовчу, я піду утоплятися.